А що це у нас таке є? Неужели ми отримали Оріон 404 про? Блін, дивіться, скільки їх у нас є вже по наявності. Ось Олешка починає вже їх відвантажувати. Каже, відвантажувати, ага! Дивіться, люди, добрі, дивіться, який мощний, здоровенний міст. Довгоочікувані трактори Оріон 404 про. Їх уже люди якраз рік чекали. Отак ось Олешка вантажить. І де саме більше тракторів? А саме більше тракторів на Бузовій. Траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова. Вулиця Садовського, 2. Дивіться, і тут вони стоять, і тут вони є. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Заїжджайте на тест-драйви. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, а ми вам привезли. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!